Три. Дуже добре, притримуйся. Чотири.
Для нас звичайний крок, а Віталію він тепер дається завдяки великій силі волі та бажанню жити повноцінно. Військовий потрапив до реабілітаційного центру через мінно-вибухову травму.
Було бойове завдання. Після штурму повертався, вийшли шукати своїх полеглих братчиків, знайшов і підготували до евакуації. І в запарі посадка після обстрілу була вкрита залишками рослинності і не помітив, наступив на міну.
Чоловік каже, що йому пощастило, бо міг не залишитись у живих.
Це подарунок дуже близького побратима. От, Бігфут, привіт. Це єдинорожка, який виявляється, як виявилось, є щасливим талісманом. Я перед вами зараз стою тут, хоча були шанси ні.
Він вас врятував.
Я думаю, що не тільки він, а він до цього був причетний. Тобто багато чинників склалося. І ну, оскільки це була лінія безпосереднього вогневого контакту, будучи підірваним, це є сигнал, куди можна навалити. От, але противник не помітив.
Наразі Віталій проходить реабілітацію і вже має гарні результати.
Віталій поступив до нас 14 листопада з міновибуховою травмою гомілково-стопного суглоба. Конкретно, коли пацієнт поступив до нас в відділення, він вже міг пересуватися самостійно за допомогою милиці канадської однієї. Він її використовував для підтримання, коли він ходив по вулиці, наприклад. В приміщенні він робив це самостійно. Ми досягли того, що він повністю самостійно може дістатися до цього центру. Він не потребує сторонньої допомоги, він самостійно може пересуватися протягом дня.
У Віталія попереду ще велика робота, але він працює і хоче якнайшвидше повернутися до побратимів для захисту нашої країни.